І всім привіт-привіт! Ми в Роблоксі і робимо скін мілашки. Так, і от ми починаємо. Ідемо в це, коротше, вибираємо таке обличчя приблизно. Далі із волосся, я думаю, виберемо оце, бо воно теж дуже миле, мені воно подобається. Далі йдемо в одяг. Тут давайте виберемо телефончик. Ну, а що? Усім треба телефончик. Так, тут вибираємо оце, да, тому що воно дуже миле. Далі тут ми знімаємо такі наше взуття, коротше. Тут ми беремо такі милі штани, а в футболочках отаке. Далі ми беремо, йдемо в аксесуари. Знімаємо це, беремо оце і це. Виходить дуже мило. Далі вибираємо оце, воно дуже красиво до цього всього підходить. Далі тут ми виберемо отакий миленький рюкзачок. Далі тут ми так нічого не вибираємо. Тут теж нічого. А тут отакий хвіст. Або ж це такі, або ж давайте такі, бо він теж дуже милий. Так, ну і, звісно, всім, щоб вам було прикольніше, я станцюю танець. Отакий я танець собі вибрала, звісно. Мені він подобається. Але в семірочку ми додаємо привіт! Ну, це типу зараз, у цьому моменті, це пока. Тому пока-пока, друзі, побачимось в наступному відео. Не забудьте, це канал Гудзик-Пудзик. Всім пока-пока. Пока, мої підписники, люблю вас. Пока!